Уп, всім привіт. І зараз будемо грати далі. Амогуси казали. Ми закінчили на тому, що ми знайшли вже одну частину на, нашої книжки. Так, ми можемо ще те, що зробити? Ні. А тут немає тих букв. М. Ні, тут немає таких букв. Або ні, є. Так. Ні, ні, мені треба іншу букву. Опа. А, хрінь, тут немає тих букв. Пішли, відмивай. Пішли, пішли, пішли. Полізли звідси. Як Супер Маріо в трубу. Уї. Уї, петька. Треба відкрити. Що таке якийсь ліхтарик? А ну, можна його подергати? Не можна, не можна подергати. Якесь воно все перевернуте. Там хтось є. Нікого немає. Щось є. Вибачте, тут якісь двері бачу є. О, є. І ну нам треба запригнути ту кришку зверху. А то нам не треба на ту кришку зверху запригувати. Оба. Оба. А то мало більше сили, ніж в мене в загальному. Так лазить по тим скелям. Відкриваємо двері. Давай, вибий, вибий. Барашка якась. Оба. Перелазим. Йоп, там пляшки б'ємо. Побіг, побіг, побіг. Оба. Спідран, спідран, спідран. <laughs> Спідран по грі. Головне не впасти і не забитися. Біг, побіг. Ні, ну в принципі. Лока... Локація страшна, страшна. Ой. Що тут таке? Бетл. Короче, якусь херню активував. Ой, ні, щось я, розумієте, не говорю бажання. Хтось тапочки згубив. Чи то когось. Короче, чиїсь галоші хтось забув. Йобаний ти в рот. Це, походу, Бірбер Потапім, він атакує нас. А загресував на нас, дуже агресивний він.
Де той медведь? Я нічого не бачу. Що таке? Якась труба. А теж нічого немає, думав, що там щось є. О, гітара. Я на гітарі не можу пограти. А вон сюди нам треба йти. Пляшка. А, то нам походу треба сюди буде зайти через ту картину. Даємо ту картину, глянемо, що там є таке. Що я перемістився? Вроді перемістився. Я за текстурки вийшов. Куди я перемістився? <laughs> Я офігею, я за текстурки впав. <laughs> Так куди я за текстурки впав? Так не <laughs> зато я не мав впасти за текстур... за текстурки. Куди продовжити історію? Я за текстурки <laughs> впав. О, появився. І кінець. Кляті текстурки. Я, я думав, що я прийшов на іншу локацію, а то локація просто я за текстурки впав. <laughs> Коротше, так поняв, там локація трошки така дов- довгувата буде. От називається вона. Прийшла в новий, в новий вид, а баги у столиці. Можна ще раз хоч прийду. Будь ласка, тільки не за текстурки, ну я ж не хочу більше так. А во. То не воно. Ах, фіг його пойми. Якось я за текстурки проник. Може, треба пляшку віднести просто. Чуєш, мам? А тобі пляшечку приніс. Самогонки, як ти любиш. У мене питання, куди далі треба йти? Типа, ну, я пляшку получив, а куди йти ж з цією пляшкою? Може там воно просто вміє телепортувати определену, типу, локацію? Допустимо, от зараз якась така локація. Ні. О, тут якісь двері є. Оба. А на, а на що вона була та пляшка? Ой боже, капець як не видно, мені посвіти, будь ласка, бо я ні хрена не бачу. От такі темні кутки придумує. Де медведику, йдем, йдем, йдем. Щось занадто темно тут. Пішов, пішов, пішов. Там щось є червоне. Це якийсь м'ячик, чи що таке?
Світіть, будь ласка. Капець, що за коридори такі темні? Я в них ніхрена не бачу. Я зараз заблуджуся, так і буду ходити. Ти ж ти, йоханий ти бабай. Може, треба якось не спуститися. Давайте опять через текстурки провалимо і зараз і оказується. Оказуємось там, де нам треба бути. І це треба щось з цим м'ячиком зробити. А, вон де, вон де, вон де, вон де. Я застряг чи що? А, бляха. Я, походу, застряг. Капець. У мене він летить непонятно куди. Та випустіть мене, капець. Що за баги? Що ти стоїш, пузо чухаєш? Ні. О-о-о. Починається прогрес. Прогрес почався, ми вилізли. Мене якось. Я ще нічого не бачу. А он де. Я ж просто ніхрена не бачу, і тут ще якесь таке темнувато, так темно, темно. Треба повсти. А, ну якраз та комната була, де ми як тоді як через текстурку провалились. Уй. Треба якийсь місяць знайти. Карточка якась. Коли отримаєте об'єкт, натисніть ноуп, щоб кинути його. А, ну я то поняв. Коли ти... На тобі, гадість така. А, вон де воно де. Дай мені ту зірку. Ох, йоп, вибачаюся, більше так не буду ж. То, походу, вона там ходить, мені, мені страшно від неї. Так, жіночко, будь ласка, відійдіть. Треба зараз знаходити кого? Зірку, Капітана Америки. Вона десь, походу... Прямо десь, походу, вона може бути. Щось є така думка, що вона може бути прямо, або десь тут.
Do you hear that?
Ти чуєш це за звук?
Sound.
А там, мабуть, що за музика? Не перелине так.
Ну похрен, не перевели, не перевели, ну і похрен. Казав один, головне посил поняти.
Is it stuck again?
Воно застрягло, да, воно трохи перезастрягло. А куди ти там вб'єшся? О, пролізла. Кидем. Кажу, мав сказати, що то за музика, сказав, що то за звуки. Капець, ну його тебе нахрен. Де вона ходить? А де вона хоч ходить? Треба тако шафи повитягувати. Одну. І друга. Технологія. Зараз ми з допомогою тих технологій зараз заліземо наверх, куди нам треба. Так, поки що нам зірки тут дають. А несуть тут зірку чи дають по хребті? Бо щось я очікую більш на друге, те, що по хребті дадуть, а не зірку. Зірка буде? Не буде зірки. Так. Ой. Архітектор був у них. Ой, йоп твою мать! Ох, бляха. Відкрийте, відкрийте, будь ласка, ці дверцята, я залізу в них. Ех. То не тільки ех. А то плакати можна зараз. Кухня. Там вон там зверху є щось. Мамо, дай мені печиво. Треба, походу, яблуками кинутися. Мам, дай мені печиво. Да, я хочу на, на кухню. Хапай, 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 поки не бачу. Та залізь ти в ту дюрку. Раді Бога, залізь, ну залізь ти. Та що ж тебе так? Капець. Я вже злякався. Я вже думав, що вже мені вже все. Ну, треба вже це, як то його похоронне бюро замовляти з такими вашими жахами. А через дюрку, через цю дюрку. Якщо зараз опять не проліз. Я не знаю, що тебе звиб пащет би, якщо зараз знову не проліз би. А чекай, що я зараз заліз. Нічого ж нема.
Так. Тут картинки є. Картинки я люблю, треба піти залутати. Може, сюди десь треба йти. Бляха, куди ж тебе носить так? Питання, як не вилізти наверх? Може, десь тут щось є зверху? Оце ж якісь двадцять є. Доктор Зойберг, якийсь слимак, що таке? Ууу, типу якась, походу, страшна мати і такі маленькі, ай, не бей. То не я печення крав, там все був медведь. Вибач, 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 мамо. Я більше так не буду. Обіцяю, більше. Бі- бі- більше не перекину, тільки не бий. Ух, добре, вона пішла. Вона повірила мені на слово. Грибочки. Дивіться, тут ті м, грибочки живуть. Грибочки собі віджилися, вже собі при... пристосувалися в моїй комнаті. Гнилі такі. Чекайте, куди нам треба йти? Тут закрито, тут немає. Тут якийсь прохід. Якось треба ті, може, якось треба ті грибочки подергати. А, он де. Так, якщо зараз ми шумнем, зараз вона прийде. Я що кажу, я що кажу? Он де ходи, ходи. Он де перебі... перебігається. Щось там мать його багато так пила, так не можна. Що таким бути? На що пити? Так, а ну йде. Йобаний ти в рот. Фух, не прийшла. Ну і слава Богу, що не прийшла. Немає чого ходити. <laughs> Зайнято тут. Тут нікого немає. Проходьте за наступним номером, кажуть.
Хрінь його зна. Короче, йдемо прямо. Відкрийся, відкрийся, відкрийся. Ох, боже, йоханий ти бабай. Ой, йди звідси. Каже, я так поняв, малий боїться свою мамку, він ховається всюди, щоб тільки вона його не замітила, не дала йому по шляпі. Якась зла мати. Дуже зла. Не бий, будь ласка. Дуже і дуже якась зла і не, недобра. І на смак, звісно, не пробував, ну зла. Побіг, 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 поки світло. В дзюрку. О. Нам треба було ту зірочку вставити. Капець, скільки треба ще такого ходити, ті загадки зробити. О.
Elephants are my
Слони мої улюблені тварини, у них такі величезні вуха, такі великий хобот, а ти моє маленьке слонятко, правда?
You're my
Дай твій маленький слон. Бігфут, а не слон.
We've got the final memory.
Ми отримали останній спогад. Давай поквапимось.
Let's hurry.
Поквапимось. А он де вхід де. Мамо, я знайшов останній спогад про тебе. Він йшов в двері, в яких я не можу влізти, бо занадто широкі, багато їв. На якійсь пісні співає. Бігом, бігом, бігом. Так що ж ти там стоїш, пузо чухаєш? Ого, що за бегемот? Гадість ти така. Ні, ведмідь, ні, ні, тільки не його, тільки не його. Капець. Капець. Ах ти гадіш. Медведя вбили. Ми десь появилися в якійсь. Медведь. <laughs> Медведь. Медведя вбили. Йдем прямо. Ні, ну це гадість, яка взяла та привезла гадість і вбила медведя. Бо ти пузо чухав, чекав.
Not now.
Не зараз. Що не зараз? Мені хтось медведя розчерепашив. Мала би совість. Мамо!
Not now.
Серденько не зараз. Мамо, почекай, мені медведя розірвали, почекай. Та почекай, куди ти пішла ж? Покинула мене ти.
I said not now.
Я сказала, не зараз. Мамо, хвати пити. Ой, йоп. Хвати пити тієї самогонки. Я казав, що від неї погано буде потім, живіт боліти. Хвати пити ту самогонку, вона не смачна. Мам, ти де? Мам, мені медведика розірвали. Поможи, будь ласка, ну будь ласка. Я ж нічого ж не бачу.
Sweetie, you calm down.
Тих, тихі шлюби, у матусі був дуже важкий день.
Mommy had a very
Такий в тебе важкий день був.
Please go somewhere else.
Будь ласка, йди в інше місце, я просто, просто, я просто, просто ще одну.
I'll just, just one more.
Ні, не треба більше пити.
He not take you from me.
Він не забере тебе від мене. Ого, як я тебе сказала.
If you can't
Якщо ти не можеш бути милим і робити те, що говорить, матуся, я дуже розчарююсь.
do what Mommy says, I'm going to be very angry.
Ніхто з нас не хоче цього. Це які же погрози, почекайте.
None of us want that.
Що це за погрози для бідних? Ніхто з нас цього не хоче, ніфіга собі. Вона, походу, біля нього тримає тобі того малого ножика і каже такий: якщо вкрадеш печення з полки, я не гарантую, що тебе зараз тим ножиком не зроблю з тебе олів'є.
Find you!
Де ти? Я знайшла тебе. Щось якесь. Ну, видно, то показує те, що то, коли матір або батя починає бухати, то такі бувають наслідки в дитини. Ну, ну, а що зробиш? Коли перше народила, а потім думає. Так що запам'ятайте, для чого існує отакі хороші засоби <laughs> проти дітей. Так що, то, якщо не зважити на своє чудо-чадо, то для вас воно є, існує і живе. Так, закриваємо ту шляпу. Медведя вбили. Психіку розлу... розлу... блядь, розлу... розлу... розлупилось. Все, останній був слоник. А. Медведика ж немає. <laughs> Медведика вбили. Полізли, полізли, полізли через дюрку.
Це кінець виходить, да? Це виходить кінець. Мама, я тебе знайшов. Ой. Я таки думав, що медведь намахав, нас ніяких пригодів не було. Пригоди були тільки одні. Ти що і пляшками розбивається. Що там таке робиться? О, тут і ключики ми знаходили. А він, а воно все ігрушне, розумієте? Типа, ну. Он ті пазли, які ми збирали. Да-да, оці якраз ми пазли збирали, і у нас виходила картинка. Ті пляшки, капець. Воно зараз нас бити не буде. Капець. Бухає і не соромно. До тебе дитина твоя прийшла. О, піздець. Пляшка дорожча, так поняв.
Stay away from me!
Тримайся від мене подалі. От ти тварь така, а.
I'm sorry.
Вибач, я ніколи би не подумала таке зробити.
I never meant to.
Хвати бухати. Але ти не слухайся. Ну не розстраюйся. Тату, ти що, прийшов? Ну ладно. Ой. А це що таке?
Hi there, little one.
Привіт, малюк. Іди сюди. Це його батя. Ми хоч нарешті батю його побачимо, а як батя хоч виглядає.
Did you like your gift?
Тобі сподобався твій подарунок? Що сталося з його рукою?
What happened to his arm?
Не хвилюйся, ми його виправимо.
We'll fix him up.
А батя добрий. Вот що буває, коли п'є зайвої самогонки. Не пийте. Або якщо не хочете чудоча, то взагалі лучше подумайте тим не десять раз. Ну, коротше, сумна, сумна історія оказалася в тому, що мать бухала, його лякала, а він такий ніхуя собі. І от таке буває. І таке буває, і таке буває не раз. Так що, якщо що, задумайтесь, багато є способів такого не мати. Подумайте логічно і з користю. Ну, в принципі, гра, по суті, цікава. Казали, познавательна, познавательна, хороша для проходження. Коротка, наскільки вона затягнуло, десь на три. Три десь. Три проходження. Дуже коротка гра. Ну, що можна сказати?
Гра ми пройшли на зашибісь, так що всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, підписку на канал. Заходьте в мій телеграм-канал, там будуть новини по роздачі іграм і про те, що будуть виходити нові відосики, і про стріми також. Так що всім дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписку на канал, на тому не прощаємось і в.